Запорука життєвого успіху правильне планування. Експерти з тайм-менеджменту радять поділити своє життя на окремі сфери: бізнес, робота і сім'я, і кожній намагатися приділяти достатньо уваги. Більшість проблем запевняють фахівці від невміло складеного графіка. Як же правильно розподіляти свій час, знають наші кореспонденти. План дня або тижня обов'язково записуйте на папері, адже як кажуть, найгостріша пам'ять тупіша тупішого олівця. Це займе 5-7 хвилин, однак зекономить години, а то й тижні зайвої роботи. Усі виписані завдання експерти рекомендують поділити на першочергові та другорядні, а ще порахувати, скільки часу забере та чи інша справа. Так можна визначити, скільки годин потрібно на все про все протягом дня. Лучше начинать это делать с самого утра, вот как только вы проснулись, и желательно тогда, когда вас ще никто не беспокоит. То тобто, есть, возможно, даже выделить какие-то 15 минут до того, как пробудилась вся ваша семья. Процес планування фахівці радять поєднувати з чимось приємним, наприклад, з ранковою кавою, і намагатися почати доводити до кінця. При цьому обов'язково враховувати людський фактор. Если ти меланхолік, ти виділяєш на какую-то задачу больше да? Если ти холерик, то ти можеш делать одновременно больше більше діл. Навіть дата у плануванні має значення, кажуть номерологи, особливо коли йдеться про серйозні події, приміром укладання контрактів чи весілля. Більше того треба зважати і на день тижня, так вівторок, четверта субота для серйозних рішень. П'ятниця і середа дні кохання. То есть, если мы хотим подписать серьезный контракт, то все-таки нужно выбирать фундаментальные числа, такие как, например, восьмерка. Число бесконечности, оно же является и э, символом удачи, успеха. Украинцы зазнаются, зазвичай життя планують на ходу. Ну, я стараюсь записывать, да. Они все, не все встигаю, часу не хватает. Конечно, бывает. Все ж не упомнишь, но переносим на другой день, если забыли. А планувати не завадить кожному в один голос твердять експерти і обов'язково передбачати час для можливого форс-мажору, десь 20% від усього робочого часу, адже це одна із таємниць успішних людей. Олена Кравченко, Сергій Коваль, новини телеканал Інтер.